Доброго дня! Сьогодні у нас яке там квітня?
двадцять третє.
двадцять третє квітня. Прививаємо фундук каталонський на медвежий горіх. Коротенький відос, коротенько, як ми то робимо. Маємо заготовлені черенки, які зберігалися в холодильнику, в замотані в пленки. Заготівля їх була десь приблизно початок березня до сокоруху. Ось такий череночок нарізаний по дві брунячки. Маємо гострий ніж, секатор, тряпочку. Процес такий. Вибираємо висоту, на якій хочемо привити. Обриваємо бруньку, яка вже стартанула. І гарненько тряпочкою протираємо медвежий горіх до стану чистоти, бо він має, має отаку, як то кажуть, пінопластову кору. І вона нам буде заважати прививати і заважати зростанню. Того так ми її зачистили, місце прививки. Зрізаємо верх, робимо косий зріз, рівний. Підвищена окупуліровка це називається. Робимо заріз сюди. Беремо черенок, підбираємо по товщині. Там навіть якщо черенок не підходить по товщині, то буває нічого страшного. Зараз все буде видно. Беремо черенок, дві брунячки. Зарізаємо теж тут наискось. Ось таким ось чином. Як бачимо, черенок трохи затовстий, але то не завжди страшно. Теж робимо заріз і вставляємо сюди. І отримуємо, вирівнюємо одну сторону, щоб співпадали слої. Беремо плівку і плотно місце щеплення замотуємо.
Ну і по суті наша прививка готова. Чекаємо зростання. Ось, але якщо маєте небагато практики і боїтеся, що прививка, цей черенок може висохнути, то для себе можете взяти водоемульсіонну фарбу, любу, можете взяти садову або звичайну водоемульсіонку погустішу, і зробити слідуюче. У нас водоемульсіонка в стаканчику, кісточка, мега кісточка. Ось така вона густа. І ми повністю, привіт, кіт, повністю цей черенок, як то кажуть, закрашуємо. Заливаємо водоемульсіонкою. І ось так прививочка в нас готова. Тепер наша основна задача — слідкувати, чекати, доки вона приживеться. Ось так простенько робимо прививку. Ну і повним ракурсом те, що ми вже зробили, і те, що нам ще потрібно зробити. Ну, у нас тут рядочок невеличкий, всього там десь штучок двадцять-тридцять. За годинку ми спораємося, навіть із замазуванням. Все, дякую за увагу.